Днями відбулись так звані вибори у так званих ДНР та ЛНР. Можна було б серйозно поставитись до заяв МВС, СБУ та чисельних радників про відкриті проти бойовиків кримінальні провадження. Але протягом останніх півроку окупантами було проведено ще два плебісциди – референдум у Криму та Донбасі. До них та після них також лунали заяви офіційних осіб, що це незаконні дії, що результати ніхто не визнає. Але нагадаю, що за підсумками тих референдумів Україна вже втратила контроль над Кримом та Донбасом. Дивує не лише те, що заяви СБУ та МВС – це єдина реакція держави на проведення голосування, а й зміст цих заяв. СБУ вважає, що проведений 2 листопада референдум – це захоплення державної влади. З таким формулюванням відкрито й кримінальне провадження. А що, до цього моменту на окупованій території була українська влада? Її тут повалили ще півроку тому. Чому ж СБУ лише зараз називає речі своїми іменами? Так, Кучма, підписавши мінські протоколи, полегшив роботу СБУ та МВС, оскільки бойовики, які захопили владу на сході України, були звільнені від кримінальної відповідальності. До речі, це чи не єдина умова перемир'я, яку було виконано. Але на терористів, які вчинили злочини у зоні АТО після підписання мінських протоколів, тобто уже 2 місяці, амністія не розповсюджується. І де ж притягнуті до відповідальності бойовики? Де оголошені в розшук злочинці зі Сходу? Що, окрім заяв, зроблено владою, аби запобігти проведенню голосувань на окупованих територіях? Третє голосування за півроку, проведене окупантами в Україні. Це не гра у референдум та вибори, це війна за територію. Збільшення площі окупації змушує думати, що за заявами СБУ та МВС приховується бездіяльність влади. І не треба бути пророком, щоб зрозуміти, що з такими темпами ДНР та ЛНР невдовзі перетворяться на квазідержавні утворення, на кшталт Придністров'я чи Південної Осетії. А СБУ та МВС продовжуватимуть публікувати офіційні заяви та відкривати кримінальні провадження. Може, час діяти, панове?